Обґрунтування на підняття тарифу за проїзд у громадському транспорті на розгляд комісії перевізники подавали уже тричі за останній рік. Кажуть, у всіх обласних центрах ціни на маршрутку дві гривні вже давно немає. При цьому тариф у два п'ятдесят транспортники відкидають з дуже оригінальною мотивацією.
Чому не можна вводити в обіг копійки? Тому що це вплине, перш, вплине на аварійність. Воно і так дуже складна робота, пасажири відволікають.
Відтак оптимальний тариф має бути не менший, аніж три гривні. Перевізники кажуть, уже з початку року тричі запрошували міських транспортників на свої засідання. А вчора в управління віднесли лист з умовами. Кажуть, якщо підвищення тарифу не розглядатимуть й надалі, уже з понеділка задля економії більшість маршруток скоротить свій графік. Далі буде ще радикальніше.
Транспортні підприємства змушені шукати шляхи економії фінансових засобів для того, щоб нормально забезпечити роботу транспорту в пікові години. Після першого березня, якщо, якщо влада не дослухається, значить, можливо, що і в непікові часи з десятої до п'ятнадцятої години кількість автобусів на вулицях міста буде зменшена.
Водночас новий транспортник Львова Олег Засадний запевнив, про радикальний протест наразі не чув. Такі дії перевізників називає шантажем і додає, права на страйк за законодавством транспортники не мають, а питання підняття тарифу може бути лише можливим при покращенні якості надання послуг, а їх наразі немає.
Ми можемо давати попередження, так, ми можемо подавати на ро-, на розірвання угод. Більше жодних важелів на сьогоднішній день ми не маємо. Підняття тарифів може бути тільки в момент покри-, покращення якості надання послуг. Це має, має йти одночасно. Так, якщо ми говоримо, що сьогодні більшість перевізників поставила вже джі пі ес, і ми можемо відслідковувати дотримання графіків чи не, чи недотримання графіків, ми, ми знаємо, що у нас кожного дня поступають скарги, які стосуються якості перевезення, дотримання маршрутів, роботи водіїв. Якщо ця кількість скарг буде зменшуватися, ми будемо розуміти, що послуги є кращі, так, тоді ми можемо сідати і обговорювати ці речі.
Такої ж думки про підняття тарифу за проїзд і львів'яни, мешканці міста розуміють, за комфорт потрібно платити і дивуються, якщо його немає, то звідки такі ціни.
Як може бути три гривні, коли вони нічого не покращали? Наприклад, сорок сім А, треба сорок хвилин чекати. Ну що це за маршрут? І взагалі маршрутами стало гірше. Колись було нормально, можна було сісти спокійно, зараз дуже погано. Маршрути не обслуговують відповідно до тих грошей.
На мою думку, це за високі ціни, як для львів'ян. Я, ну, не для наших зарплат, не для наших, ну не для України, одним словом.
Це ненормальна ціна.
Тому що вони їдуть переповнені. Ми їдемо як шпроти в банці. сорок п'ятий забитий кожного ранку вщент. Єдине, що в обід він порожній, а врано і ввечері дуже багато людей. І тому е, нема смислу піднімати ціну.
Я вважаю, що задорого. Я не бачу ніяких підстав. Долар ніби зменшився в порівнянні з минулим роком.
Чи доведеться платити на гривню більше за проїзд у громадському транспорті, поки невідомо. Усе залежить від того, хто першим зробить крок назустріч – перевізники чи транспортники. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.